вісімнадцяте липня. На даний час Рембо. Емір одна гроздочка зав'язалась. Бешовський в цьому году примерз, тому врожаю небагато. Каталонія також почала окрашуватись. Красавчик, як завжди. Дубовський червоний. Червоний не зав'язався. Це дубовський рожевий. Пам'яті вчителя пару гронок. Преображення пару гронок. Подмерзав цьому дуже чорний коготь, як завжди. Кущику рік, другий, але врожай є. Монарх вже в такому стані. Трішки є. Так, це у нас сенатор Бурдака. Крупна ягода. Побачимо, що він в цьому году нам покаже. Це у нас кішмиші. Зараз покажу кішмиші наші. Мавік, киця. Так, це у нас брат Вавилона. Це у нас Бравісімо. Це найкраще, що в мене є на винограднику на даний час. Це кішмиш першого класу без насінневості. Крупна ягода. Якщо порівняти з лучистим або брат Вавилона і Геліодор, то там мілка ягода. Принаймні Бравісімо кожен рік крупна ягода і безнасіннева.
Ось брат Вавилона трошки є. І Геліодор. Але Геліодор я буду в цьому році трішки я вже повирізав грона, але буду ще вирізати. Тому що ось одна і друга така сама гроздь. Ось третя гроздь, щоб ви розуміли. Тут розмір грозді буде просто шалений. Юпітер. Юпітер на даний час в такому. Трошки сіра гниль була. Трішки є. Ось Каталонія. Перша на моєму участку, яка почала забарвлюватися. Трошки підгорошила в цьому році, але не критично. Бананас, Гран-прі. Тобто в цьому році трішки ще буде Голдфінгер вже в такому вигляді грона. Зараз я вам покажу, щоб ви розуміли. Зоренька й динька. Трошки буде врожаю. Тобто на вісімнадцяте липня вже така ягодка. З тої сторони у мене цитронний магарача, технічний сорт. Так, це також технічний сорт. Це в нас іде Ламборджині. На даний час він тільки-тільки відцвівся, тільки зав'язується трішечки. Гронка невеличкі, тому що це у нас кущику другий рік тільки. Але він, я думаю, трошки в нас покаже по гроздям результат. Довольно для, для другого року кущ себе нормально почуває. Так само у нас аватар, другий рік кущу і Хеллоуін, другий рік кущу. Зараз покажу на аватарі одна гроздочка.
Ось друга малесенька. Я їх оставлю, залишу чисто подивитись, який він. Особливість аватару, в кого немає, всі думають, що це якась хвороба, нехватка якихось макроелементів, як буває, люди думають, калію, кальцію, магнію і тому інше, але це особливість цього куста. У нього червоні листочки. Аватар. Так, це в нас Хеллоуін, також другий рік. Але в тому році, на першому році в нього була одна маленька гроздочка. В цьому році він уже нам показує більш кращий результат. Трішки зав'язалося гроздочок. Бачимо, в тому році я його скуштував, одну таку гронку я оставив. Перший клас без насінневості був і дуже-дуже смачний. Бачимо, що він у нас в цьому році покаже. Це в нас молоді кущі ще. У них нема ще врожаю. А тут трішечки буде. Так що зможемо після весінніх заморозків, можливо, ще побачимо трішки врожаю. Тут у нас урум, кишмиш сказка трішечки є. Кишмиш мармеладний трішки зав'язався. Алінка. Пару гроздочок в цьому році буде скуштувати. Чорний коготь в цьому році вимерз, тому врожаю майже нема. В порівнянні з тим роком, в тому році гронок сорок тут було на цьому кущі, в цьому году нема. Лівія в цьому році трішки дала врожаю. Так, а це в нас перший плодоношення Дніпровський сувенір. Побачимо, що він нам покаже, як себе зарекомендує.
Білосніжка, як завжди в нагрузці, Аркадія. Робоча конячка, як завжди. Красава в цьому році так собі, я скажу. Небагато. Грейтитюд також я оставив два пагона. Буду його на арочку виводити. Тому що ви розуміли, на даний час отака в мене ситуація по винограднику. Все, всім дякую.